Сьогодні маю можливість проінформувати вас про стан законності та проявом корупції на території Виноградівського району, в тому числі і протидії злочинності. Що, що хотілося почати? Протягом минулого року прокуратурою Виноградівського району було проведено дві координаційні наради, які проводяться з метою визначення конкретних заходів, за результатами реалізації яких здійснюються певні дії щодо подолання рівня злочинності. В принципі, такі заходи були реалізовані. Одна установа координаційної наради наразі перебуває ще на виконанні і, в принципі, можемо спостерігати якийсь позитивний результат в цьому плані. Доведу вам коротенько цифри, статистику, що буде характеризувати безпосередньо рівень злочинності. Протягом минулого року Виноградівським ер ве у ем ве ес було зареєстровано п'ять тисяч п'ятсот сорок три заяви і повідомлень про кримінальні правопорушення. За результатами розгляду цих заяв і повідомлень до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено тисяча сто сімдесят дві відомості, тобто розпочато розслідування. Кримінальна ситуація на території району протягом, опять же, минулого року характеризується зменшенням кількості зареєстрованих злочинів із тисяча вісімсот вісімдесят шість у дві тисячі тринадцятому році до тисячі ста сімдесяти двох у минулому, дві тисячі чотирнадцятому, що на сімсот чотирнадцять менше. Тобто маємо в процентному співвідношенні, це на тридцять сім і дев'ять відсотка спостерігаємо зменшення рівня злочинності. Одразу зазначу, що цей показник на рівні області є одним з найнижчих. Можемо говорити про те, що певні заходи і робота, проведена правоохоронцями району, дала свій результат. Рівень злочинності на десять тисяч населення становить п'ятдесят сім і вісім відсотка. По області такий показник складає більше вісімдесяти п'яти, а саме вісімдесят шість і три відсотка. Є так само одним із найменших в області. Питома вага скерованих до суду кримінальних проваджень від кількості зареєстрованих, питома вага, щоб ви розуміли, це кількість у процентному відношенні від зареєстрованих до направлених до суду, які, тобто, знайшли своє логічне завершення у формі складення обвинувального акту. Така питома вага становить у нас двадцять чотири і три відсотка від усіх кримінальних проваджень за мінусом закритих і є більше, ніж по області. Ефективність роботи слідства можемо відмітити, відмітити як така, що краща, ніж в деяких районах.
Із тисячі чотириста шістдесят шість кримінальних проваджень, які перебували в минулому році в провадженні слідчих, до суду скеровано двісті два кримінальні, е, обвинувальні акти. За аналогічний період дві тисячі тринадцятого року ця цифра становить тільки сто сімдесят шість. Тобто маємо цифру близько тридцяти справ більше. З них сто дев'яносто п'ять – це з обвинувальним актом і сім з клопотанням про звільнення. Закрито шістсот двадцять кримінальних проваджень проти п'ятсот п'ятдесяти, які перебували у провадженні у дві тисячі тринадцятому році. Особами хотіло б відмітити певну категорію злочинів, е, особи, які раніше вчиняли злочини, тобто, так кажучи, рецидивісти. Ними скоєно сімдесят одне кримінальне правопорушення. Це становить вісімнадцять і сім десятих відсотка. При обласному показнику в такому випадку двадцять вісім і сім десятих. Щодо злочинів, які вчинені групою осіб, то таких скоєно тридцять три, тобто вісім і сім відсотка від загальної кількості. Неповнолітніми або за їх участі скоєно тридцять два кримінальні правопорушення, питома вага з яких становить вісім і чотири відсотка, а по області такий показник є мінус п'ять і три. Тобто цей напрямок роботи потребує детальної уваги. Ми спостерігаємо, що рівень злочинності неповнолітніх у нас зріс. Коротенько вам зверну увагу, є класифікація, вам відомо, злочинів особливо тяжкі, тяжкі, середньої тяжкості і невеликої тяжкості. Найбільше занепокоєння викликає той факт, що в районі за минулий рік зареєстровано вісім злочинів особливо тяжких, за які покарання передбачено у виді позбавлення волі більше ніж десяти років. В області такий показник є дещо більшим, в середньому, я кажу, по області, по другим районам, однак не можемо не звернути на це увагу. Тяжких у нас злочинів зареєстровано сто сімдесят шість, середньої тяжкості двісті п'ятдесят сім, невеликої тяжкості у нас злочинів двісті тридцять вісім зареєстровано. Не буду зупинятися по категоріям злочинів, це більш детально, я думаю, представник від райвідділу міліції зупиниться. Одно можу зазначити, що левова частка злочинів, їх найбільше скоєно, це злочини проти життя і здоров'я. Їх є сто двадцять п'ять. Ще таке питання, як встановлення суми збитків. За результатами розслідування кримінальних проваджень у минулому році було встановлено один мільйон сімсот десять тисяч гривень збитків. З них відшкодовано п'ятдесят сім і шість тисяч гривень. Вибачаюся, п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Це маємо третину. Як на мене, цей показник мав би бути кращий. Будемо в цьому напрямку зосереджувати слідство на цих моментах.
Хотіло би також вашу увагу звернути на минулому році була проведена безпосередньо прокуратурою району робота у сфері так званого колишнього загального нагляду. Було винесено вісімдесят шість постанов про проведення перевірок, за результатами яких було внесено вісімдесят чотири подання. До відповідальності притягнуто шістдесят три посадові особи органів виконавчого та місцевого самоврядування, в тому числі вісімнадцять посадових осіб, контролюючих, відшкодовано сто сорок три тисячі гривень, в тому числі п'ятдесят тисяч до бюджету. Проведено дві міжвідомчі наради з питань охорони прав дітей і в порядку нагляду за дотриманням законів порушено п'ять кримінальних проваджень. У сфері земельних відносин хотіло би відзначити, винесено дев'ять постанов про проведення перевірок в порядку нагляду, за результатами яких внесено п'ять подань, притягнуто троє посадових осіб, заявлено одинадцять позовних заяв у сфері земельних відносин на загальну площу тридцять шість і дев'ять гектара. Нормативна грошова оцінка яких становить два з половиною мільйони гривень. Це коротко я вас проінформував про пророблену роботу. Хотіло би зауважити, на посаді я недавно, близько тижня, гарантую, що максимально швидко вникну всі проблеми. Прийомний день у мене щовівторка, але це не означає, що мої двері закриті. Вони відкриті кожного дня. Любого з вас я прийму, вислухаю. Якщо є якісь запитання, що стосуються моєї інформації, готовий вислухати і відповісти. Дякую.